Не так давно на одному з виступів Володимир Зеленський показав карту, на якій були позначені величезні родовища природних ресурсів України, багатства нашої землі. Це була не просто географічна карта, а справжнє відображення того, чим володіє наша країна. Родовища нафти, газу, вугілля і навіть рідкісні метали. Але що відбулося після цього? Ми побачили, як ці самі багатства можуть стати частиною міжнародних угод і іноземні держави, зокрема С Ш А, можуть отримати частку від їхнього використання. На початку, коли Зеленський став президентом, він наголошував на тому, що ці ресурси належать Україні. Це була його основна позиція. Ми маємо бути господарями на своїй землі. Але тепер, коли нам потрібна допомога у складні часи, питання використання цих надр постає по-новому. Зрозуміло, що С Ш А хоче отримати плату за свою допомогу Україні. Трамп був прямолінійним. Якщо ви хочете, щоб ми вас підтримували, тоді подумайте, чим можете заплатити натомість. Чому інші країни мають допомагати нам, якщо ми самі не можемо забезпечити своє майбутнє? Ми повинні почати дбати про себе, і тільки тоді можна очікувати підтримку від інших. Але є одне велике але. Наші власні політики не думають про добробут українців. Вони не використовують потенціал нашої країни для розвитку, не вкладають у ресурси та інфраструктуру, не створюють робочі місця. І це не просто проблема нинішніх керівників, це загальна тенденція, яка триває десятиліттями. Коли я дивилася, як Зеленський показував картину наших родовищ, це мене вразило. Україна володіє такою багатою землею, але ми живемо як одна з найбідніших країн у світі. Ми маємо чорноземи, які вважаються найкращими на планеті, але ми не можемо зробити їх нашим стратегічним активом. У нас є копалини, але вони не приносять нам достатнього доходу. Як так сталося, що країна з такими ресурсами живе в такому становищі? Це наслідки дій як минулих, так і теперішніх президентів та влади, а ми самі призвели до цього, оскільки самі їх обирали. Нам один раз була дана можливість вибрати правильного президента – Чорновола, але українці, як завжди, обрали не того. Ми самі зіпсували можливість створити справжнє, сильне та незалежне майбутнє для українців. І зараз маємо те, що маємо. Землю, багатство, але й водночас політичну та економічну нестабільність.